І нехай день для добрих людей буде добрим. Ми на порозі новоріччя, нового циклу, народження нового сонця. Ми, українці, нарешті прийняли і виправили календарну несправедливість. І тепер наші святки, зокрема, святвечір, новоріччя, Меланка, так, як і в усіх людей. Святкуємо цьогоріч з людьми, так, як і мало б бути. Нашими традиціями є пошана самих себе, сім'ї, родини, батька, матері, дітей, дідів, прадідів, тобто нашого роду. Символом роду в українців, хліборобів, хлібоїдів, хлібомісів, хлібопіків є е, сніп зі збіжжя, яке родить у вашій е, коморі, яке родить у вашій садибі, і зберігається цей сніп у вашій коморі. З, зі снопику найкращого господиня ще у час жнив надбала зернят з відбірної пшениці та наварить у новенькому горщику кути, куті, хотіла сказати кутиці, куті, наварить узварчику, з грушок, з яблучок найліпших відібраних в процесі висушування ще восени. Мак в вузлику є, горішки приготовлені, найсмачніші, найолійніші. Оце і є наша традиція – шануватися, готувати ритуальну кашу, кутю, додавати в кутю меду, щоб солодка була, смачна, святочна, запрошувати до столу предків, які е, вже не з нами у фізичному світі, але у ментальному, ефірному, астральному, все одно, все одно ми всі, ми всі тут. Основна суть святкувань – це шанувати рід. Основна суть жити в будень – це шанувати рід. Ми є творцями на нашій землі, на якій ми живемо. Ми є вдячними творцями тієї реальності, яку ми здатні творити власноруч, за, за, за рахунок інструментами, яким цього всього творення є любов, добро, радість, щастя, все те, чого бажає собі кожен сам, і все те, що ми бажаємо своєму роду і, і, і один одному.
І в цьому моменті, в якому живемо зараз ми, дуже гарно і яскраво, і дуже швидко проявляється, хто є хто, хто ким є, хто навіщо, для чого є. Шануймося і шануймо свій рід, і щастя нам буде.